Мої вітання в ефірі телевізійний проект 102 інформ. Програму представляє Головне управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. На Дніпропетровщині розпочинається процес переатестації правоохоронців. Про це днями повідомив начальник Головного управління Національної поліції України в області Ігор Репешко. Переконувати комісію зі столиці у своєму професіоналізмі готуються більше 7 тисяч працівників поліції регіону.
Здравствуйте. Да, какие вопросы? Всего подлежит аттестованию 7200 сотрудников области. Это, ну, за минусом добровольческие батальоны, ну и, соответственно, те, ну, это три наши подразделения. Правильно? Вот. Днепропетровский отдел полиции 1900, Криворожский 1500, Днепродзержинский 1000 сотрудников, другие подразделения 1800.
Пересічному громадянину може здатися, що це дуже багато, більше 7 тисяч осіб. Але керівник обласної поліції так не вважає. Кожен працівник на рахунку.
Если честно, не хватает людей. Вот по сравнению с тем штатом, который есть, очень не хватает. Вот у нас проводили сейчас мероприятие в субботу, и в связи с откомандированием людей, я вам скажу, людей абсолютно, начали расчет делать, людей не хватает.
Усі поліцейські без винятку в один день зайдуть до комп'ютерних класів і протягом того ж дня повинні відповісти на усі питання тестів. В процесі переатестації планується перевірити правоохоронців на знання усіх законодавчих документів, якими керуються поліцейські в роботі. Окрім того, кожен претендент на посаду в поліції повинен довести, що з логікою в нього все гаразд, і навіть більше, ніж просто гаразд. Вплинути на хід переатестації не може ніхто. Тих, хто відповість правильно на теоретичні питання та вирішить завдання на логіку, чекатиме наступний етап переатестації – співбесіда. Що ж стосується детектора брехні, пройти який може порекомендувати комісія кандидату на керівну посаду, то це вже індивідуальна справа кожного поліцейського – погоджуватися або ні з такою пропозицією.
Детектор закон Украины, читайте, в детекторе написано по желанию. Да. Если, а зачем мне давать желание? Если комиссия примет решение, я для себя. Вы знаете, если моя позиция такая, руководителя, если ему не верят, с какой стати я должен еще перед кем-то там распинаться? Я спокойно поднимусь и пойду своими делами заниматься.
Дніпропетровщина, як планується, закінчить процес призначення поліцейських за новим штатним розкладом до кінця березня.
І до практики. Лише за 2 місяці нового року на території Дніпропетровщини скоєно більше тисячі шахрайств. Найвідоміші види такого роду злочинів – це телефонні та інтернет-шахрайства. Але нікуди не поділися і випадки, коли людей обманюють лжесоціальні працівники. І правоохоронці, і ЗМІ безперестанно розповідають про небезпеку таких злочинів. Та все одно на гачку зловмисників опиняються і молоді, і старики. На сьогодні одним із поширених видів шахрайства є телефонне. Схема дуже проста. Вам телефонують на мобільний ввечері або вночі і повідомляють, що ваш родич затриманий поліцією або потрапив в яку-небудь біду. За вирішення питання вимагають гроші. Ще один вид шахрайства, жертвами якого зазвичай є одинаки похилого віку, візит несправжніх соціальних працівників. Частіше за все, вони приходять до старих з пропозицією виконати обмін старих грошей на нові або пропонують отримати доплату до пенсій. Лжесоцпрацівники дають в руки бабусі чи дідусю 500 гривень, з яких нібито треба дати здачу. Згодом з'ясовується, що купюра сувенірна – просто папірець, на який нічого не придбаєш. Що ж до інтернет-шахрайств, які останнім часом набули масового характеру, то тут зазвичай жертвами стають молоді люди. Здійснюючи покупку в інтернеті, не треба здійснювати передплату за товар, сплачувати можна виключно по отриманню товару. І по-друге, нікому і ніколи не можна повідомляти повні персональні дані та паролі доступу до карткових рахунків. Офіційний представник банку цього в телефонному режимі не запитує.
Мошенники, они прекрасные психологи. Вот, они неоднократно ходят на такие преступления, и в целом, ну, наверное, это их способ жизни. Вот. Никогда не нужно поддаваться какой-либо манипуляции, которую они пытаются на вас оказать. Как только мы вот в самом начале поддадимся их влиянию, то уже все, мы фактически на крючке. Вот, ну, наверное, это мой совет, я его всегда использую и рекомендую его использовать другим. Наверное, все-таки надо быть излишне недоверчивым, ну, ко всем, потому что, ну, к сожалению, такое время. Да, звонят вам люди по телефону, что-то вдруг предлагают с неизвестного номера. Не нужно идти сразу на их условия. То есть пытайтесь как-то перепроверить информацию, будь ли они представляются работником банка. Скажите, я сейчас перезвоню, перезвоните в банк, будь то работник милиции. Ничего не сложного набрать 102 и перепроверить, да, задержан или не задержан такой-то родственник.
У Дніпропетровську за одну ніч поліцейські викрили 7 місць розпусти. У закладах працювало більше 30 повій, по 3-5 дівчат в кожному місці.
Борделі розташовувалися в центральних районах Дніпропетровська, на вулицях Кірова, Володарського, Шершова, Гагаріна та інших. На перший погляд, це були звичайні приватні будинки та квартири, але щодня сюди на роботу приходили повії, які тут же на місці надавали клієнтам послуги інтимного характеру. Під час обшуків співробітники кримінальної поліції спільно зі слідчими виявили та вилучили в місцях розпусти телефони, на які надходили дзвінки клієнтів, гроші, отримані за надання інтимних послуг, сексуальні іграшки, а також візитки та друковану продукцію з рекламою повій. Під час обшуків в закладах знаходилося кілька клієнтів. Один з них швидко опинився в полі зору правоохоронців.
Також під час обшуку в одному приміщенні у клієнта було вилучено порошкоподібну речовину, зовні схожу на метамфетамін, вагою близько 15 грамів. Наразі ця речовина направлена на експертизу.
За попередніми даними, послуги дівчат оцінювалися у 800 тисяч гривень за годину. Більшу частину цієї суми забирали організатори незаконного бізнесу. Наразі щодо жриць кохання складено 9 адміністративних протоколів за статтею 171 «Заняття проституцією». Крім цього, поліція встановлює організаторів борделів, яким загрожує кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 302 Кримінального кодексу України «Створення або утримання місць розпусти і звідництво», що передбачає покарання у виді штрафу до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 2 років. Продовжуючи тему, у Кривому Розі поліція встановила постачальника живого товару до Москви. Зловмисник входив до дівчат в довіру та пропонував їм роботу повіями в Москві. Від дій затриманого постраждали 4 дівчини, одна з них неповнолітня. Співробітники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, встановили, що чоловік підшуковував дівчат приємної зовнішності, намальовував їм чудові умови роботи в столиці Росії та купував квитки до Москви. Прибуваючи до Російської Федерації, дівчата починали працювати повіями.
Почему данная информация привлекла наше внимание? Потому что для трудоустройства не требовалось опыта работы. При проверке оперативной информации мы получили подтверждение, что девушки вывозятся для дальнейшей сексуальной эксплуатации. В связи с этим был применен комплекс оперативно-розыскных мероприятий, в результате которого проведено было задержание преступника по месту жительства и, естественно, пресечение незаконного вывоза девушек за границу.
Так, наприкінці січня одна з жительок Дніпропетровська розповіла зловмиснику, що знаходиться в процесі пошуку роботи. Приїхавши до Кривого Рогу, дівчина зустрілася на автовокзалі зі зловмисником. Почула казочки про легку роботу. За словами чоловіка, заробітна плата за надання інтимних послуг складала б в неї 8 тисяч рублів за годину. 2,5 тисячі з них належала б дівчині. Хоча зараз одна з дівчат, яка ледве не стала секс-рабинею, каже, навіть не підозрювала, що на неї чекає в Златоглавій.
Я уже ехала, по пути меня сотрудники полиции сняли с маршрута и, как пояснили мне позже, что меня везли для продажи в сексуальное рабство для предоставления интимных услуг. Ехав туда, я этого не знала, потому что ехала работать туда совершенно другой целью.
У разі, якщо красуня надала б згоду, торговець за винагороду в розмірі 15 тисяч рублів оформив би дівчині в борг проїзні документи. Гроші остання мала передати після приїзду з РФ, тим самим втягуючи жінку в боргову кабалу. В Москві у зловмисника була спільниця, яка чекала на новий молодий живий товар з України. Здійснюючи свою злочинну діяльність, чоловік використовував різноманітні номери мобільних телефонів, проте це не завадило працівникам поліції затримати його та помістити під варту. Йому загрожує покарання за статтею 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». Передбачає ця стаття покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. І знову про дівчину, яку скривдили. Дніпропетровські поліцейські затримали шахраїв, що обікрали молодичку. На головному залізничному вокзалі обласного центру чоловіки використали добре відому схему шахрайства. Один з них нібито загубив $300, а коли дівчина зацікавилася купюрами, до неї підійшов подільник шахрая та запропонував розділити здобич. Місце для таких злочинів було підібрано ідеально.
Да, они осуществляли свою деятельность на территории вокзала. Связано это с большим скоплением людей и вероятностью большей о том, что деньги эти увидят и кто-то начнет их делить. А люди не местные, как правило, пользуются транспортом железнодорожным и, ну, сложнее, они меньше видели там кто доллары, как, ну, в целом умысел был такой.
Треба сказати, що дівчиною теж рухали не зовсім порядні думки. Знайшовши валюту, вона одразу вирішила забрати її собі. Жадібність і підвела під монастир. Коли жінка відкрила сумочку і почала шукати у ній гаманець, зловмисник побачив планшет і, поки дівчина відволіклася, вправно його витягнув. Як потім з'ясувалося, купюри виявилися фальшивими. В подальшому викрадений планшет подільники збули неподалік. Згодом постраждала звернулася із заявою до відділення поліції на станції Дніпропетровськ Головний. В ході розслідування зловмисники затримані. В них вилучені фальшиві 100-доларові купюри, планшет знайшли та повернули власниці. З'ясувалося, що зловмисники вже були раніше судимі за аналогічні злочини. Наразі їм загрожує покарання за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». В їх діях також вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Міру покарання визначить суд.
Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.